Гучне пророцтво для Росії. Провідниця у вищі виміри назвала, як карма покарає окупантів через війну проти України. Кажуть, на росіян чекають чорні часи. Що ще віщують Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Провідниця у вищі виміри Ая вважає, що від квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на Росію чекає трансформація та чорні часи. Про це вона сказала у коментарі ютуб каналу «Мій світ». Ая зазначила, що через війну проти України на Росію чекає покарання.
дві тисячі двадцять п'ятий рік, четвертий місяць, все буде просто чорне. Росія входитиме в якісь серйозні трансформації, які триватимуть дуже багато років. Руйнування, розділення – це все, що чекає на Росію. Тобто це однозначно карма.
Гучне пророцтво для Росії зробила переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасинкова. Вона заявила, що найбільшим страхом Кремля є побоювання, що партнери Росії її зрадять. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Вони вже живуть у своїх найбільших страхах. Вони стосуються ненадійних партнерів, з якими, якби не ця війна, Росія б з ними ніколи не мала б справи. Бо вони дуже слизькі та хитрі і мають великий інтерес до боліт. Вони пішли з ними цією слизькою доріжкою, і кожен партнер їх так підставить, що вони навіть не будуть знати, куди їм тікати.
Також тарологиня передбачила плани Кремля у війні проти України.
Показова кара, щоб впливати на міжнародний настрій, на домовленості та на вирішення мирного договору. Друге – це загроза дитині або дітям дуже важливої особи, щоб маніпулювати та впливати на рішення.
Водночас Яна Пасинкова нещодавно зробила передбачення і для українців. В мережі є сотні прогнозів від мольфарів, астрологів та провидців щодо того, що чекає на нас у найближчі місяці. Однак відома тарологиня дійсно вразила своїм передбаченням. Вона повідомила на своєму ютуб-каналі, до чого готуватися українцям взимку.
До того, що не буде врожаю, не буде що їсти, будуть якісь великі зміни, які стосуються фермерства, господарства, продуктів харчування.
Також тарологиня повідомила про підняття тарифів.
Підняття тарифів цьогоріч однозначно очікувати, і це буде пов'язано з мобілізацією.
Пасинкова запевнила, що Україна буде отримувати військову допомогу від наших партнерів, але на хід війни це не впливає.
Зараз впливають домовленості, а не реальна сила та зброя. Поки що так.
Ба більше, Яна Пасинкова зауважила, що бойові дії у Криму можуть початися ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року.
Однозначно будуть, починаючи від серпня місяця.
Хороші новини тарологиня повідомила і щодо демобілізації. Вона запевняє, що найближчі чотири місяці процес поступово буде відбуватися і наші воїни зможуть хоча б відпочити.
Щодо демобілізації, найближчі чотири місяці так чи інакше вона буде відбуватися. Не масово, але поступово, у вигляді ротації, відпусток і сорок відсотків складу наших захисників так чи інакше відпочинуть.
Також Яна Пасинкова зазначила, що агресивна тактика Росії, ймовірно, триватиме, а війна в Україні дві тисячі двадцять четвертого року навряд чи закінчиться. Вона зауважила, що попри це якась історія закінчиться.
Кінець однієї глави – початок іншої глави. Тобто це не кінець, але це якась історія, яка буде закінчена та оприлюднена, будуть виставлені маячки і заборони.
А далі буде.
Водночас відомий астролог Влад Росс назвав терміни завершення війни. За його словами, все може закінчитися у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Я бачу, що може бути тимчасове перемир'я. Це максимум, чого може добитись Макрон. Зараз найкращий час для перемовин. Юпітер, Венера, Меркурій в знаки Близнюків. Дипломатія може відіграти рішучу роль.
Але і це не всі передбачення. Незабаром Україна почне перемагати Росію. І дві тисячі двадцять п'ятого року війна закінчиться. Такий прогноз дала і болгарська Ванга Іскра Караколєва в інтерв'ю болгарському «Телеграф».
Ще трохи, і вони почнуть перемагати. Згодом усе закінчиться. Щоправда, не знаю, чи цього року вони зможуть дотиснути їх. Бачу, що до літа в Україні буде багато подій.
Щодо імовірності Третьої світової війни, провидиця заспокоїла. За її словами, лідери не допустять цього.
Щоб люди не хвилювалися і не напружувалися, цього не допустять.
Раніше Влад Росс ошелешив суспільство ще одним передбаченням: біля України може спалахнути ще одна війна. Він зазначив, що конфліктуватимуть Польща та Білорусь. Про це він сказав у коментарі ютуб-каналу «Астрофеномен». Він зазначив, що Білорусь захоче анексувати Сувальський коридор. На це можуть відреагувати поляки та спробувати ввести війська до Мінська.
Польща може оголосити їм війну, захопити Мінськ. Щоправда, це станеться лише тоді, коли Білорусь почне якісь рухи в Сувальському коридорі.
В мережі сотні прогнозів від військових до експертів та навіть мольфарів. Нещодавно один із них здивував своїм прогнозом і назвав, які області в найближчі місяці візьметься щільно обстрілювати Росія. А також відповів на питання, чи використає Путін ядерку. За його словами, рашисти будуть щільно атакувати південні регіони. Ситуація на півдні України, зокрема у Херсоні та Одесі, залишатиметься напруженою, а жителям південних областей слід бути готовими до можливих евакуацій. Такий прогноз дав мольфар Макс Гордієв в інтерв'ю «Уніан».
Я бачу, що ці регіони будуть схильні до атак і обстрілів. Українські війська будуть активно працювати над зміцненням оборони і звільненням окупованих територій. Жителям цих областей слід бути готовими до можливих евакуацій і дотримуватися запобіжних заходів. Я відчуваю, що в Херсоні та Одесі буде реалізовані важливі оборонні проекти, спрямовані на захист населення і критичної інфраструктури. Ці зусилля допоможуть мінімізувати збитки та покращити безпеку в регіонах.
А от ймовірність використання Росією тактичної ядерної зброї у війні проти України Гордієв називає вкрай низькою.
Карти показують, що такі дії спричинили б величезні міжнародні наслідки, і Росія не готова йти на такий ризик. У мене таке відчуття, що російське керівництво усвідомлює, що застосування ядерної зброї призведе до незворотних наслідків і повної ізоляції на міжнародній арені.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками. І передбачення не завжди справджуються на сто відсотків. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу змінити своє життя на краще. А ви вірите у такі передбачення мольфарів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.